Зеленский допустил удар по Красной площади во время Парада Победы девятого мая.
Зеленский просто-напросто Трампа развел как, как мальчишку. И получил все то, что он хотел.
Ну как, искушение Трампом прошло, все. Выздоравливаем постепенно, все хорошо.
Это было предсказуемо.
Угу.
Именно такой вариант развития событий, он изначально предполагался.
А Трампа кто-то просил быть посредником?
На марше школа имени Крушанова, села Михайловка Михайловского муниципального округа. Расчет возглавляет Переверзев Юрий Николаевич, участник специальной военной операции в составе добровольческого отряда «Тигр». В парадном расчете сегодня маршируют четверо детей из семей участников специальной военной операции. На марше расчет.
Ну що, хай розпочнеться побєдобєсія. Дивлюся я на цих дітей і згадую слова Скабєєвої про те, що у Львові готують дітей на війну. Бандитський режим зайнятий тим, що готує наступне покоління до війни з Росією. А тут ми бачимо мілітаризацію, яка розпочинається просто з дитячого садка. Ба більше того, спочатку вони марширують по Красній площаді, діти, а потім ми бачимо, як діти грають сценку, в якій вони нібито отримують похоронку. Ну, я розумію, що одне є прямо чи опосередковано пов'язано з іншим. Я розумію, що одне випливає з іншого і навпаки. Але а, пропонувати дітям в дитячому садочку грати емоції, пов'язані з отриманням похоронки, ну, це щось прямо на рашистському. Дівчинка на сцені отримує известие с фронта о смерти сына, после чего падает на колени и рыдает. Другие дети обступают ребенка и кладут на него гвоздики. Ба більше того, кажуть, що подобні утренники зараз масово проходять в Росії і, на жаль, на окупованих українських територіях. Звісно, ця дитина може взяти емоції з життя, які проживає її мама, їй не треба їх вигадувати. Певно, це трохи спрощує їй ігру.
Але наскільки це цинічно, ви знаєте, мені навіть не вистачить слів для того, щоб це підібрати. А в цей час дорослі, які мали би зробити все можливе для того, щоб діти ніколи не дізналися про те, що таке війна, а в ООН співають победоносні пісні. Певно, мені буде все одно важко пояснити, що це праздник з сединою в волосах, или на глазах, или з чим там. А, я, вибачте, не пам'ятаю пісень а, російської пропагандистської машини. А, але те, що це праздник для Росії, і так завжди було, і так буде, допоки іншого фіналу у цій війні ми не матимемо, це факт. А, якщо ви думаєте, хто ці непрекрасні люди, то це хор Турецького і арт-група «Сопрано», які виконали в залі Генасамблеї ООН в Нью-Йорку пісні военных лет. А, як пишуть РИА Новости, мероприятие посетили сотни человек. Ну і заспівали Бухенвальдський набат і День Победы. Зрители встали і підпівали хору. Ну, так завжди відбувається, знаєте, коли е, тебе звинувачують або підозрюють, або безпосередньо винять в геноциді іншого народу, то ти виходиш і співаєш Бухенвальдський набат. Ну, бо інакше немає як реагувати на цю саму ситуацію. Ну і до цього всього ще і про перемогу також заспівали. Молодці. Великі молодці. Я би могла спитати в ООН, чому ви аплодуєте цьому саундтреку до російсько-української війни, але немає кому поставити ці питання. От вже три роки щонайменше. Тим часом на території Росії розказують про те, що треба правильно фіналізувати цю війну.
Перед нами пример Индии и Пакистана. И смотрите, если эта проблема не решена так долго, мы что, хотим точно так же, как Индия, жить? Когда у нас под боком ядерная, ненавидящая нас страна, смысл существования которой только быть антироссией, мы этого хотим? Тот же самый Запад вложит все в остатки Украины для того, чтобы сделать ее так же, как Пакистан, анти-Индией.
Е, дивіться, знову ж таки цікава та історія, тому що про Індію і Пакистан ми також говорили в наших ефірах і е, також приводили цей приклад як приклад неправильної фіналізації е, війни або неправильної фіналізації відносин між двома країнами, тому що якщо конфлікт заморожується, то це означає, що через певний період часу він буде повторений знову, оп'ять, з новими смертями, вбивствами, погрозами і так далі. Тому ми говоримо про те, що не можна залишити Росії оцю впевненість в тому, що вона все зробила правильно, вторгнувшись в Україну. Якщо не наказать, якщо дати їй можливість заморозити війну на тих там кордонах або в тих межах, як їй бажається. Якщо ви не реагуєте на агресію, неспровоковану зі сторони Російської держави по відношенню до України, будьте готові, що будь-який конфлікт, який коли-небудь мав місце на е, цій землі, він розпочнеться з новою силою. Тому що так чи інакше ви показуєте приклад е, свого ось цього легкомисленного отношения до того, що у одного правителя з'являється право безнаказано вбивати інший народ. І тому ми згадували про Пакистан і Індію. Але, бачите, навіть в цьому випадку вони будуть використовувати а, цей приклад в пропагандистських цілях, ну і, звісно, на свою користь. Як, до прикладу, і цей також випадок.
Дорогие друзья и товарищи, в прямом эфире ваша любимая программа шестьдесят минут о самом главном. Мы начинаем с абсолютно
Цікаво, хтось сказав, що це найулюбленіша програма російських глядачів. Справа в тому, що, ну, окей, коли вона була на а, першому місці по позиціях, по рейтингах, я би могла це зрозуміти. Але оскільки вона вже давно випала з десятки, а, давно випала з тридцятки і зараз знаходиться в сотні тих, які ще дивляться на території Росії, то я не розумію, чому ще й досі а, Скабєєва впевнена в тому, що це улюблена програма на Росії.
шокирующих новостей. От Зеленский допустил удар по Красной площади во время
От дивіться, коли ми називаємо Путіна довбограй, їм чомусь не нравиться. А Скабєєва може вільно використовувати будь-які епітети для того, щоб ем, описати президента України.
Парада Победы девятого мая. В очередном видеообращении он предложил русским бояться. При этом нужно понимать, угрожает киевский диктатор не только Путину и всем нам, но и еще двадцати мировым лидерам, которые приедут в Москву на празднование священного Дня Победы.
Е, прошу о, побачити всіх, хто сказав, що приїде на парад Побєди до е, Путіна. Е, ну, знову ж таки, щодо Вучича і Фіцо є питання.
Тому що і один, і інший якось непередбачувано захворіли. Не факт, що вони приїдуть на парад до Путіна. Ну, а всі решта світових лідери, звісно, опинилися під протекторатом або ж стали за спиною Сі Цзіньпіна. Я думаю, що недаремно вони Сі Цзіньпіна помістили всередину цього переліку, і всі навколо нього, відповідно, прикриті спиною Сі, тому що реально Путін зараз прикривається Сі Цзіньпіном, і це прекрасно Сі розуміє. Він йому забезпечив зараз парад перемоги, але чи парад Побєди, чи парад к дев'ятому мая, я не знаю, як він називається, але тим не менше, Сі прикрив всіх, як би це зараз не звучало. А, а я перепрошую, буквально кілька тижнів тому Путін вийшов в прямому ефірі і сказав, що він мав абсолютне право бити по центру українських Сум в день вербної неділі, тому що там нібито нагороджували військових. Він назвав це легітимною ціллю. Якщо ви в одному місці, що б це не було, Красна площадь, Золотое кольцо, Петербург, збираєте військову техніку і військових, то це автоматично є легітимною ціллю для удару України. Все ж діє аналогічно. Причому Путін сказав це першим, що це для нього є легітимною ціллю. Тому він віддав наказ бити по центру Сум. Те, що там не загинув жоден військовий, то це вже інша історія, про яку Путін чомусь змовчав. Тому, роблячи вибір, їхати чи не їхати на дев'яте мая в Москву, кожен із цих лідерів бере на себе особисту відповідальність за своє життя. Тому що щоразу, коли до України приїжджають лідери інших країн для того, щоб підтримати, для того, щоб висловити солідарність, для того, щоб а, передати інформацію від уряду або передати пакети військової допомоги на словах чи е, в документах, звісно, вони самі не привозять та, ці військові допомоги. Але щоразу, коли якісь лідери з'являються в Україні, в Києві, відразу звучить сигнал повітряної тривоги. І Путіна це жодного разу не зупинило, щоби не бити в цей самий день по центру прийняття рішень. Кожного разу він робить цю провокацію. То чому тоді нас це має зупиняти? Це ваші гості. Гарантуйте їм безпеку.
Обставляйте Красну площадь системами П П О. Ну, а ще аеропорти, тому що я думаю, що їм буде проблематично приземлитися на території Москви в момент, коли вони будуть летіти на це саме празднування. Ну і, до речі, знову ж таки, та, якщо ми говоримо про парад і побєдобєсія, то хочеться нагадати, що інколи на території Росії все настільки реалістично відіграють, що навіть в Удмуртії біля е, цього, біля потяга Побєди настільки душевно відіграли нищету, що я навіть повірила.
Голодные сарапульчане, очередь за кашей гречневой. Все голодали, смотрите. Ужас какой. Три дня специально не ели, чтобы каши поесть гречневой. Конец света, все. Даже не подпускают к вагону. Там бомжи уже все разобрали, не стойте.
Ну, очень реалістично, я вам скажу. Ну, от прям, знаєте, в цю нищету я би повірила.
Просто есть разные представления о том, как, из чего и как извлекать деньги. Господин Уиткофф действительно не дипломат, это бизнесмен, который занимается налаживанием сегодня отношений, чтобы
Я перепрошую. Ні, я знаю, що Віткофф не приїде на дев'яте мая на парад, але Віткофф і так доволі часто буває в Росії. От чотири рази він туди літав бортом зі Сполучених Штатів. Путін його то в коридорі вісім годин тримав, то прийняти не відразу міг, то потім в Петербург його повіз для чогось, на якийсь там форум чи ще там щось. А, а тепер взагалі кажуть про те, що насправді Віткофф – це не про переговори, це про бізнес, про деньги. Так а що, вам гроші не потрібні? З розрахунку на те, що нафта в ціні впала, ну, я би, знаєте, від грошей не відмовлялася. Я би, правда, і не давала вам таких е- порад не на нашу користь, але тим не менше. Що ж не так з Віткоффом-то?
обеспечить торговлю, чтобы обеспечить взаимовыгодное взаимодействие, чтобы оторвать нас от Китая. Как мне один знакомый фермер говорил,
Та вас оторвешь, ви ж як е... піявки присосалися туди.
знаешь, чтобы у коровки было хорошее мясо, ее нужно гладить, в идеале даже массажировать. Это не значит, что он любит коровок, он любит мясо кушать.
М.
Поэтому господин Уиткофф нас массажирует и гладит.
А. А у коровы есть иллюзия, что ее любят.
Конечно, конечно, и, может быть, даже в мордочку целуют. Ей, может, даже это нравится.
М.
Неочікувана правда з російських е, телевізорів. Але, здається, в американській політиці е, стали розчаровуватися не тільки лиш всі, як казав класик.
Ну как, искушение Трампом прошло, все. Выздоравливаем постепенно, все хорошо. Можно всем выдохнуть, успокоиться.
А Трампа кто-то просил быть посредником? Ну, мощнейшая атака на Крым. Ну, там молодцы наши бойцы, как могли, справились. Но надо понимать, что ни одна система ПВО никогда не дает сто процентов, и это очевидно.
А ще я нагадаю, що Трамп забрав святое, позарився на святое, сказав, що тепер перемога в Другій світовій буде відзначатися і в Сполучених Штатах, і буде відзначатися восьмого травня. Це означає, що світові лідери, які не поїхали до Путіна, можуть поїхати до Сполучених Штатів і відзначити День перемоги там з найбільшою, наймасштабнішою, наймогутнішою, військово забезпеченою країною у світі. Ну і тут, бачите, якось настрій щодо Трампа якось знизився автоматично.
Та публичная часть, которая есть, она действительно, она вызывает у меня чувство разочарования, потому что она выглядит действительно таким образом, что Зеленский просто-напросто Трампа развел как, как мальчишку.
Дякую.
И получил
Ой, а Украина находится под внешним управлением. Украина вассал Соединенных Штатов. Как в Соединенных Штатах скажут, так Украина и сделает. Европа управляет Украиной. Это все деньги Запада. Там нет украинских военных. Они все приехали из стран НАТО. А виявляється, Зеленський просто розвів Трампа. Падам-падам-пам.
все то, что он хотел, на, по крайней мере, публично заявлял.
Так.
Напомню, что тема с редкоземельными металлами пошла еще в прошлом году с подачи именно Зеленского. Он и хотел это, как бы вот эту тему провернуть. Потом, как мы помним, Трамп очень много надувал щеки, его представители надували щеки, СМИ надували щеки, что сделка все будет ужесточаться, ужесточаться, ужесточаться. Значит, Украина, значит, все это оттягивала, оттягивала. В итоге мы получаем, действительно, никакого контроля над э, этими ресурсами.
Что меняется в общей картине?
А я объясню, что меняет. Зеленский, к сожалению, вот у него цель-то какая была?
Ну.
Продолжить военную помощь от Соединенных Штатов.
Так.
Так, так.
Привязать Соединенные Штаты к этому.
Так.
В результате этой сделки мы получаем там, что будет засчитываться как взнос, как раз эта военная помощь. Потому что у них нет...
Вы хотите сказать, что поставки э, военной помощи возобновляются в масштабах, которые представляют для нас угрозу?
Пока мы не говорим о масштабах, мы видим только элементы.
Нет.
И эти элементы говорят о том, что экспорт разрешил, пошли тему про ПВО.
Так.
То есть потихоньку, потихоньку. То есть Трампа развели на какую тему?
Ага.
Что мы это типа за деньги, за деньги, за деньги.
Вот. Антон Валерьевич, вот сразу...
Но отдавать это все Украина не будет.
Сразу...
Ну, я бы нашим отечественным трампистам бы сказал, что пора объявлять режим П П, то есть потеряли пацана, потому что мы сейчас наблюдаем, конечно, абсолютную байденизацию Трампа, потому что он, конечно, продолжает говорить о том, что это не его война, но вот этими мелкими шагами он сползает вот к этой истории. На
Е, ну, дивіться, ви знаєте, що я насправді є таким критиком Дональда Трампа. Я не думаю, що Дональд Трамп знає про мене. Але, тим не менше, нам це не заважає в ефірах говорити про те, що Сполучені Штати Америки, на нашу думку, роблять неправильно по відношенню до України. Звісно, нам тут видніше, що потрібно робити по відношенню до нас, тому що це війна, яка йде на наших територіях, і тому що е, ми би хотіли мати підтримку, е, якщо та гарантія недоторканості наших кордонів була порушена, то, відповідно, зараз ми би хотіли мати підтримку е, України у цій збройній війні, щоб ми мали можливість відстояти свою країну, звісно. А, тому я періодично критикую заяви Дональда Трампа, періодично дії Дональда Трампа і не до кінця вірю, що Дональд Трамп наш. Тому що мені здається, що він все ж таки більше американський. Він зараз поки грає в гру «давайте завершимо війну Росії з Україною», тому що він це пообіцяв в своїх передвиборчих обіцянках. Але е, мені здається, що в якийсь момент Дональду Трампу це набридне, і він як злився з двадцяти чотирьох годин і сказав, що це був жарт, так е, в один момент поставить крапку і скаже: та я ніколи не обіцяв, що я завершу цю війну. Це не моя війна, е, от ви там самі з нею розбирайтесь, мені є чим зайнятися. А поки Дональд Трамп відчуває, що він нібито ем, обіцяв, що це зробити перед е, переобранням себе на посаду президента, він поки що грає в цьому самому ключі. Але тим не менше, та продаж зброї Україні дозволили. Це не буде безоплатна допомога більше, але від Дональда Трампа цього ніхто й не чекав. Але це шанс нам мати допомогу від Сполучених Штатів все одно, в тому чи іншому числі. А, ну, а от зате ми бачимо, що на території Росії ця захопленість Дональдом Трампом потихеньку завершується.
И очень хорошо, что имя Сталина возвращается на географические карты нашей страны. Это выдающийся государственный военный деятель. Надо только приветствовать те решения, которые приняты были президентом Владимиром Путиным для того, чтобы вернуть это имя, ну, как первый шаг сначала аэропорту. Возможно, мы увидим и дальнейшие решения в данной сфере.
Зараз про Сталінград, якщо ви не зрозуміли про що.
Точно так же надо возвратить памятник Дзержинскому на его историческое место, на Лубянскую площадь. И, конечно же, в преддверии девятого мая надо еще раз сказать о необходимости политической реабилитации руководителя СМЕРШ, генерал-полковника Виктора Абакумова, который возглавлял лучшую спецслужбу времен Второй мировой войны, которая переиграла гитлеровский и военную, и политическую разведку.
Знаєте, той випадок, коли ти одночасно е- захоплюєшся і друзями, і ворогами. До чого це я? Віктор е- Абакумов, той, якого от е- зараз згадували в цьому ефірі, Сладусік е- згадував про нього. Е- так от, Віктора Абакумова, керівника Ем Де Бе Ес Ер Ес Ер, я нагадаю, е- посадив і знищив саме Сталін, яким так захоплюється цей самий Сладусік. Е, ну, а точніше, система, яку він обслуговував. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Абакумова заарештували за наказом Сталіна, звинувативши у зраді і змові. Але це не заважає експертам на території Росії згадувати і одних, і інших в дуже приємний спосіб. Е, чого їм і бажаємо. Ну і, звісно, побачимося з вами в наступному обзорі пропаганди. Па-па!